Через війну Росії проти України дитячі садочки у Кам'янському, як і інші заклади освіти, максимально пристосувалися до навчально-виховного процесу за нових умов. Розвиваючі заняття малечі проходять у класах, а під час повітряної тривоги продовжуються у підземеллі. До незвичних умов дошкільнята пристосовувалися швидко, навчаються та водночас бешкетують. Але головне у цей важливий момент навчання маленькі кам'янчани у безпеці.
Ранок дошкільнят у цьому навчальному закладі традиційно розпочинається з творчих занять. На них вихованці співають та роблять різноманітні поробки. Своїми роботами радують та підбадьорюють захисників. П'ятирічна Вікторія свій малюнок присвятила дідусю військовому.
До дедушки своего.
А де зараз дідусь перебуває?
На войне.
А розкажи, він як захищає нашу країну? Який в тебе дідусь?
Мужнее. Защищает нашу Украину. Я дедушке очень скучаю, и я хочу, чтобы скорее война закончилась.
У своїх дитячих малюнках перемогу нашої країни передбачає й чотирьохрічний Максим. Хлопчик з нетерпінням чекає повернення свого тата з війни. Для кого ти зараз малюночок такий створюєш красивий?
Для Виталика, чтобы он набрался сил.
А ще малеча дитячого садочку поділилася з нашою знімальною групою знаннями щодо того, як треба діяти під час повітряної тривоги.
Одеваємось і йдемо в підвал.
А там ви продовжуєте навчатися далі, так? Чи чим ви там займаєтесь?
Одеваємо бальджики, граємось, малюємо. Сирена – це коли пролетає ракета.
Треба ховатись в укриття. Якщо ти не ховаєшся в укриття, тобі вдома або в дім, або в двір може попасти ракета.
Застосовувати свої знання на практиці та перейти в укриття все ж довелося, адже розпочалася сирена, але заняття на цьому не припинилися.
Раз, два, три, чотири. У житті ми з тобою в укритті. Зроби ковток води, повільний видих вдих, руками потряси, крапи крізь труси, про свою безпеку дбай, ЗСУ допомагай, про свою безпеку дбай, ЗСУ допомагай.
Для тимчасового перебування дітвори в укритті керівництво закладу підготувало усе необхідне. Подбали й про те, щоб процес навчання був цікавим та максимально продуктивним.
Проводимо рухливі ігри, дидактичні ігри, виконуємо все для того, щоб навчальний процес не переривався. Тому тримаємося і йдемо далі до перемоги. Все буде Україна.
Дитячий садочок номер 3 «Планета дитинства» – заклад, в якому навіть у такі складні часи творчий розвиток малечі – пріоритетне завдання педагогічного колективу. Директорка садочка Наталія Швайгерт розповідає, дошкільний навчальний заклад працює у звичному режимі. Особлива увага приділяється волонтерській діяльності.
Починаючи з квітня, ми відновили свою роботу. Спочатку в режимі 4 годин, потім 6. Продовжуємо надавати освітні послуги. Звичайно, умови дещо змінилися, те, що переривається освітній процес, він ущільнився. Це вимагає від працівників кращої підготовки, але хочеться, щоб наші послуги були якісними, хочеться, щоб діти посміхалися, хочеться, щоб батьки були задоволені. Робимо все, що від нас залежить.
З початку війни наші батьківський колектив та педагогічний колектив долучився до волонтерської діяльності. Щотижня ми передаємо допомогу нашим хлопцям смаколики, засоби гігієни, медикаменти, харчові продукти. Але найголовнішим є те, що наші дітки виготовляють оберіги для наших воїнів своїми ручками.
Попри такий незвичний формат навчання, освітяни роблять усе можливе, аби дитинство малечі було щасливим та яскравим.
Моя дитина може відвідувати дитячий садок, перебувати в безпечному середовищі. Завдячую також колективу на цього садочка, бо насправді вони роблять величезну справу. Дуже хороші тут вихователі у нас в садочку, дуже такі відкриті до дитини, до батьків. Насправді це дуже добре. Моя дитина дуже задоволена. Насправді це теж планета дитинства, називається садочок. Сама назва вже говорить за те, що тут дитинство проходить дуже добре.
На сьогодні у дитячому садочку виховується 118 дітей, з них 60 – діти пільгових категорій. Також у закладі функціонують гуртки художньо-естетичного спрямування, де кожен вихованець може знайти собі захоплення до смаку.